Володимирі, е, Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Добрий день, чуємо, бачимо.
Чути і видно.
Дякую. А чи є у нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, так.
Є. Є, так. Добре. Це пан Олег Тимошенко і філія Столичний лісовий офіс.
Да.
Правильно, я так розумію?
Да, да.
Дякую. Пані Аліна, кого ви представляєте?
Представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, тоді наступним чином діємо. В нас на дванадцяту годину одну хвилину поки що є тільки представники Міндовкілля та представники суб'єкта господарювання. Тому ми надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже в нас дванадцята година, п'ятнадцять хвилин. Сьогодні в нас четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду Коростишівського надлісництва філії «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля, від діяльності якого вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, а згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Інших трьох учасників я попрошу на камеру представити, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, я вас буду називати, включайте, будь ласка, мікрофон і представляйтесь. Отже, учасники, учасниця, яка підписана філія Столичний лісовий офіс.
Доброго дня.
Доброго.
Я провідний інженер лісового господарства філії «Столичний лісовий офіс» Д П «Ліси України». Таргонська Тетяна Яківна.
Дякую. Дякую, пані Тетяно. Отже, Олег Тимошенко.
Добрий день.
Добре.
Е, Тимошенко Олег Анатолійович, е, надлісничий Коростишівського надлісництва, Столичний лісовий офіс Д П «Ліси України».
Дякую. Зрозуміло, дякую. Пані Аліна Прохоренко.
Доброго дня, Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, а ще троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. А ще раз наголошую, що у нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання філії Столичний лісовий офіс Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду Коростишівського надлісництва філії Столичний лісовий офіс Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення, дякую, до побачення.